Вітаю. Ну що ж, як вам повернення УПЛ Динамо Карпати? Ну, аля центральний матч туру, бо ми надіялися, що Карпати щось покажуть, але, на жаль, практично ні одного удару в ствір. Динамо куча моментів створило. Один Ярмоленко мав забивати момента 3-4, просто, напевно, трошки вже підводить. Та, напевно, не знаю, майстерність, не майстерність. Трохи брак. Динамо спокійно перемогло 2-0. Звичайно, центральний матч в АПЛ. Манчестер Сіті Ліверпуль. Ми думали, що буде не дуже просто, бо Манчестер Сіті після Реала, він розумів, що останні якісь шанси за щось зацепитися. Але, знаєте, Сіті вроді не показували якусь гру, а Ліверпуль взяв і переміг 2-0 спокійно. Перемога, знов забив Салах. Просто супер. Як казав коментатор, напевно, складення повноважень. Ну, подивимося. Англія непередбачений чемпіонат. Ми віримо в перемогу Ліверпуля в цьому чемпіонаті, але ще багато матчів. Пишіть, що вам найбільше запам'яталося. До зустрічі.